Ти зовсім по-інакшому сприймаєш е, загибель побратима, коли ти на позиції, і коли ти вже десь там собі в Харкові. Я знімав квартиру, петляв з лікарні, бо там дуже холодно було. І я просто на цій хаті лежу, думаю, ну от в мене помер друг, я буду за нього мститись, і от просто мені пишуть, що ще один загинув тільки що. І ти нічого не можеш там зробити, ти не на війні, ти не можеш зараз стріляти, ти не можеш там щось робити. Ти лежиш в Харкові. Нас тоді дуже всіх, і причому я питав пацанів, нас всіх, от саме це вже прям остаточно вибило з колії. А, на нього впав скид на плече. Йому заділо багато органів, але фізрук красава і е, ще хтось з пацанів, вони його залатали. І в цілому, якби він доїхав до евака, він би був живий. А фізрук тягнув його за ноги, він не, не сильно міг вже сам пересуватися. А суміжник е, тримав його за плечі, отак, попід руки. І вони йдуть просто вночі по окопі, е, і граната падає прямо Журбі біля голови, фізрук встигає відскочити. От теж непонятно, ну, так як і в мене, граната прямо, ну, от перед тобою. Фізрук встигає відскочити, а Журба і приданий одразу двісті.